Друзі, вітаю! Ви на каналі Kistanov LET`S PLAY. Ми продовжуємо грати у Metro 2033. Сьомий розділ «Вежа». Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалась та битва, з якої я почав свою розповідь. Це буде фінальна серія, і ми завершимо останню місію за Артема, ну, у цій грі. Що там, Генацвалі? Чи це не Ульман? А, Ульман залишився там, у бункері.
Як дісталися, товаришу полковнику?
З вітерцем.
Якого дідька?
Це оті от ці. Як вони називаються? Покручі. От дивіться, якщо їх не атакувати, і вони не повинні атакувати. Це просто хтось?
Спину пильнуйте! Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці.
Ну не намагаються ж атакувати. Мені от цікаво, якщо... Бачите, ми першими їх атакували. Так. Спокійно. Бляха! Чуть не помер. Демони, зараз переверне нам тачку, да? Чи то тільки на початку так було? А, да, переверне. Перекине, точніше. А ще один цапає нас, ні? Ха, спочатку ми здохли, а зараз це буде чикіпібарум. А хто його зараз зніме? Мельник його застрілить? Умнічка, Мельник.
Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти! Це наш шанс!
Так, тут щось є.
Не зупиняйся ні на секунду! Ліворуч! Вони ліворуч! Тепер праворуч!
Так це і було одразу праворуч. Перезарядка. Вони атакують мене.
Артем! Сюди!
Так. Можна мені кулемет перезарядити?
Нам треба забиратися звідси.
Дякую. Так, тихо, тихо.
Так. Давай, ти хоч когось приб'єш? Я перезаряджаюсь, мельнику. Та вбийте його!
Давай, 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 вперед!
Зачекай. -1. Він взагалі не стріляє. Ну, мельник.
Вперед, вперед!
Позаду? А, вони позаду прям біжуть? Бігуть, біжуть. Біжать. На, сука. У мене крупнокаліберка, блядь. На.
Десантуємося.
Давай, заходимо сюди. Зараз треба пошукати фільтри.
Мерщій! Майже влучив.
Яку кімнату? Цю? Нічого нема.
Буде про що побазікати з хлопцями.
Патрончики. Патрончики — це добре. Так, це все? Фільтри. Чому нема фільтрів? Аптечка. У нас просто максимум по аптечкам, я зрозумів. Так, сюди нам? Ні, не сюди, ось сюди. Давай, мельник.
Ми ніби невидимі. Та й на смак не дуже.
<laughs> А ти коштував, мельник? Піпець. В нього ствол взагалі дамага не наносить. Тупо нуль.
Тепер тихо. Пішли.
Так. Пішли, пішли, пішли. Це останки наші?
Тепер треба знайти шлях нагору.
Мені подобається, як воно все виглядає. Так. А, це вже шлях нагору? Чи ще ні? Так, тут у нас... А ключ ми не знайшли. Можливо, тут десь є ключ? Треба пошукати, ану. Так, мельнику, зажди хвилинку, будь ласка. Мені треба знайти ключ. Я розумію, що ти вже хочеш йти. Але дай я знайду ключ. Так, ліхтарик треба.
Так. Легше сказати, ніж зробити.
Так.
Шлях нагору.
Алло? Так, ключа немає. Чого я одразу ліхтарик не врубив? Можливо, тут десь є ключ? По дорозі?
Чи взагалі тут? Ведмедик. Тепер великий, бачите? Про ведмедика ви дізнаєтесь у проходженні Metro Last Light. Я вже його готую для вас. Знімаю паралельно, так сказати. Тому що в першу я грав, а в другу ні. Так, добре, пішли. Як ми будемо підійматись? Так, мені фільтр там змінити треба було.
Є ідея. Давай залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Руками? А ти сміливий, мужик мельник.
Давай, давай, упиряче жало, давай!
Упиряче жало, упиряча дупа.
Мені говорили, підеш до армії, буде весело. Тримайся сильніше, трохи потрусить.
Так, ну я думаю, не треба уточнювати те, що це була дурнуватою ідеєю. І у реальному житті нас просто викинуло б з Останкіно як катапульта. Але це гра, це умовності. У, як високо.
Гей, Артем, ти в нормі? Фантастика!
За яйцом.
Ульман, як чуєш? Ми на вежі.
Так, виробити.
Ціль прихована за хмарами. Ми піднімаємося. Прийом.
Так, що тут є завжди?
Нам треба якимось чином тебе сюди підняти.
А, це ліфт.
Ховайся!
Фільтр. Сука.
Воно полетіло! Знайди спосіб сюди дістатися.
Підараса. Я не прочитав записку із-за тебе. Гнидотник. Гидотник, точніше. Мразь. А вбити його нельзя, да?
Знайди спосіб сюди дістатися.
А, фільтр замінити ж треба. А як я туди дістанусь? Він не помирає. Так, добре.
Знайди спосіб сюди дістатися.
Да, зачекай. Ага, бачу, знайшов і що.
Ха-ха-ха. Не дістав. Так, куди мені далі? Фільтри.
Забирайся, гнидо!
Забирайся, гнида. Чула? Гнида. Оп, оп. Як боксер. Так, тут щось є? Або тут нічого нема. Щось було. А, це замочок. Так, нам сюди.
Позаду! Обережніше!
Де? Так, а це вниз, да? Сюди, сюди.
Там поряд є драбина. Дуй нагору!
Ага. Завжди, зараз буду дуть. Так, ну дую. Тут зачинено. А мені куди? Стрілочка кудись сюди веде. Ага, бачу. Оп! Здорово, дружище.
Ульман, як чуєш, відбили напад демонів. Продовжуємо підйом. А!
Воу!
На зв'язку. Мельнику, Мельнику!
Стріляй, сука!
Стріляй, Артем!
Артеме, Мельнику, прийом!
Вогонь!
Так, можливо, з цієї пушки. О! Завалив! Мельник, вставай!
От курвисько!
Підводься!
Ульман, як чуєш, мене поранили. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем. Хмари надто щільні. Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там. Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
А я взагалі не розумію, навіщо... Що то було? О. Навіщо встановлювати систему лазерного наведення? Давайте візьмемо цю зброю. Гляньте, який кулемет лежить. Навіщо встановлювати цю систему наведення, коли лігво чорних дуже велике? Гляньте, яке воно велике. А лазерне наведення для ракет встановлюється тільки там, де потрібно чітко у ціль влучити. Так, куди нам? Тобто тут немає сенсу встановлювати це лазерне наведення. Можна просто вдарити ракетами по площі. Там же ж немає такого, що міліметр вліво, міліметр вправо і не попав.
Коротше, умовності гри. Так, це ховатись від когось. Від цієї гниди якоїсь. А ми ж її вбили. Так, куди? Ага, бачу, драбина. Алі, оп. О! Долоньки-то пітніють. Хто ще боїться висоти, пишіть у коментарі. Я стекло, боюся висоти. <laughs> Як я. А нащо тут рельси? Так, сюди не можна. Як він тут ходить? Мені цікаво. Так, нам сюди кудись. Ага. Опа, фільтри. Фільтри добре. Фільтри нам треба. Так, тепер сюди. Тепер кудись сюди.
Він тут. Він несе смерть.
То.
Він прийшов знищити нас.
Артеме, Артеме, це Ульман, прийом. Як чути нас?
Міняємо фільтр.
Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Та це чорні глушать наш сигнал. Вони думають, що я їх знищити прийшов. Я ж погратися хочу. Ракетами з ними. Так, куди нам? Я хоч правильно йду? Наче да. Так, ще вище. Ще вище. Ще вище. Куди ще вище? Так, сюди. Не сюди. Так, добре, ось сюди тоді, напевно. Оп. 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 Ой-ой-ой. Та що ж таке, Артем? Ми сьогодні виберемося до гори чи не виберемо? Збивай цю херню. Це ж ліс, я правильно розумію? Повзи до гори, Тьомчику. Так, то фільтр був? Звісно, фільтр. Підібрати фільтр. Так, тепер кудись сюди. Ага.
Зупиніть його.
Кого? Не треба нікого. Ой.
Знищіть його.
Ну стояти!
Артем, прийом. Чуєте?
Чуємо. Я вже підіймаюсь.
Так, усе, я на криші. Он, дивіться, яке велике лігво чорних. Встановлюю. О.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Та запросто.
Ми зупинимо тебе.
Хто ви? Ой.
Не можна дозволити йому.
Що ви мене
Ми знищимо його.
знищимо прям? Не треба мене нищити. Я добра людина. З балістичними ракетами тільки. Де це я? Так, хто ричить? Що за наркоманія? Ой! Піздець, блядь. Зрозумів? Так не можна. А якщо прямо піти? Ага. Назад. Теж тупік. Глухий кут. Якщо направо піти. Теж херня. Так, а наліво єдиний розумний шлях.
Не можна дозволити йому.
Е-е-е! Він мене тягне.
Ми зупинимо тебе.
Тихіше, тихіше, тихіше. Бачите, це типу я ходжу по цій лінії. Так, куди мені? Що за бедтріпи? Артем, ти яких грибів там наївся? Так, ну тут хоч одна дорога. Ось сюди.
Знищіть його.
Не треба мене знищувати. Скільки раз вам можна повторювати.
Він прийшов знищити нас. Не можна дозволити йому.
Так. До тебе нельзя. Сюди йдемо. Так що, ми просто назад. О, запутався. А як це так? Ладно, давайте. Ми просто круги будемо нарізати? Чи ми, типу, підіймаємося або спускаємось? Ну гляньте. Давайте назад.
О, як це можливо взагалі? Так.
Зупиніть його.
Я нічого не розумію.
Здавайся.
І я не здаюсь. Не буду здаватись. Не хочу здаватись.
Він прийшов знищити нас.
О, це свій.
Здавайся.
Тю, блядь. Все. Та ну, здох? Ні, не здох. Так, тут що в нас? Так, тут обрив і тут обрив. Тут перепригнути? Перепригнути. Так, добре. Опа. Чи назис.
Знищіть його.
Бачите, чорні хочуть мене знищити.
Здавайся.
І пропонують мені здаватися. Давайте наліво підемо.
Зупиніть його.
Бля, наліво невірно. А ззаду що? А ззаду чорний наздоганяє.
Не можна дозволити йому.
<laughs> Ззаду чорний наздоганяє. Це сильно, звісно.
Здавайся.
До речі, YouTube чорні –
Він прийшов знищити нас.
це не аналогія на людей. Це пряма назва мутантів.
Здавайся.
Вони чорні, тому що в них чорна шкіра. Ой. Ну, коротше. Всі питання до Дмитра Глуховського. Так, а як мені туди перестрибнути? Тут цей.
Зупиніть його.
Будемо називати їх темні, щоб YouTube не блокував.
Не можна дозволити йому.
Хоча вже кінець гри. У наступних проходженнях вони будуть не чорні, вони будуть темні.
Здавайся.
Хоча ж YouTube... Ой, гра ж також їх називає чорними, тоді до сраки. Це хто? Мельник? Що? Я стрілятися не буду.
Ворогів треба винищувати.
А, ворогів треба винищувати. Ворогів треба, сам стрілятися не буду. Я ще в глузді.
Він прийшов знищити нас.
Ну, взагалі ж не прийшов знищити. Раз.
Зупиніть його.
Два.
Знищіть його.
Три.
Ми не дозволимо йому.
Чотири. Все. Давай, Артемка. Повертайся до здорового глузду і будемо продовжувати грати. О, красунчик.
Захоплення цілі закінчено.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Все. Так, це все. Дивимося фінальну заставку і насолоджуємося разом з вами. Взагалі, у метро є дві кінцівки. Одна ось та, яку ми маємо, це канонічна кінцівка, і так було у романі Дмитра Глуховського. Але є добра кінцівка, де ми не вбиваємо чорного, а стріляємо у лазерний цей вказівник, і ракети не вилітають.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро. І ми перемогли.
Так ось, давайте дочекаємося кінця, щоб ми не перебивали слів головного героя. От, бачите, яка велика площа, де чорні мешкають? Уся Африка. Так, дивіться, друзі. У чому заключається гарна кінцівка? По-перше, треба було у грі не вбивати жодну людину. Тобто мутантів вбивати можна, людин, ну, тобто ні фашистів, ні червоних, нікого не можна вбивати. Все потрібно було проходити по стелсу. Будь-де потрібно було допомагати ще на станціях. Там, пам'ятаєте, дати набойчик, не брати набої у якості винагороди. Це все потрібно було знайти, і тоді буде ця доступна нам гарна кінцівка. Вона заключається, як я вже казав, що Артем не вбиває цього мутанта, а стріляє по лазерному вказівнику, і по ботанічному саду не прилітають ракети. І Артем каже іншу фразу, тобто саме ту, як сказати, Таку фразу із таким самим посилом, як нам всю гру казав хан, що кожне рішення веде до цих своїх наслідків і не можна боротися зі злом злими, як сказати, методами. Тому ось така мораль. Ось така мораль гри. Як на мене, це дуже класно зроблено розробниками. І гарна і погана кінцівка, давайте навіть не так скажемо, гарна і канонічна кінцівка є не тільки в Metro 2033, а й в Last Light. Тому я, звісно, не можу вам її показати, я не зможу просто перепройти гру, нікого не вбивши. Я вважаю, що це занадто. Це дуже філософічно, але це занадто. Фашистен, червоні, потрібно їх пусть не вбивати, але туцкати. Тому, друзі, ось така вийшла гра. Пишіть у коментарях свої реакції, я буду читати їх, відповідати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео, насолоджуйтесь. Усіх люблю, цілую, обіймаю. Усім до зустрічі!